На Прикарпатті відбулися пожежно-тактичні навчання щодо гасіння пожеж та ліквідації наслідків надзвичайних ситуацій на залізничному транспорті. Дані навчання відбулися на одному з підприємств області за участю рятувальників, працівників національної поліції, медичних працівників та інших спеціальних служб. За легендою навчань, на території залізничної станції виникла пожежа, яка на момент прибуття перших пожежно-рятувальних підрозділів становила близько 250 метрів квадратних та швидко розповсюджувалась по коліях, загрожуючи сусіднім вагонам. Також була загроза вибуху поруч розташованих цистерн. Сталася розгерметизація однієї з цистерн з вінілхлоридом. Ці цистерни розташовані в хвостовій частині залізничного складу. Одна людина потрапила до зони ураження і потребує невідкладної медичної допомоги. Керівником гасіння пожежі подається команда провести рятування потерпілого та евакуювати його в безпечне місце. Також проводилась розвідка та оцінка ситуації. Спільно з адміністрацією залізниці приймалися заходи для захисту особового складу, який працював у небезпечній зоні. Пункти санітарної обробки та медичної допомоги були організовані для особового складу в безпечній зоні. Також було подано ствол з розпиленим струменем води для осадження хімічної хмари та охолодження сусідніх резервуарів. Рятувальники гірничо-рятувального загону Головного управління ДСНС в області встановили бандаж на місці прориву цистерни з вінілхлоридом, а пожежно-рятувальні підрозділи продовжили пінну атаку. Залізничний склад було розщеплено. Поїзд і врятовані вагони відведено на безпечну відстань від місця пожежі. На місці події працював штаб з ліквідації надзвичайної ситуації. Пожежу та витік вінілхлориду було ліквідовано завдяки оперативним діям пожежно-рятувальних підрозділів та відділенням радіохімічного та біологічного захисту. Всі служби працювали швидко та ефективно. Мета навчань була досягнута.